У 2018 році за станом здоров'я я залишила службу в Міністерстві внутрішніх справ і весь свій час приділила лікуванню.
Був план построїти бізнес СТО, але війна внесла свої корекції. І хлопці, які хотіли працювати, частина вже загинула, частина служить.
Він мені не казав, що він вже на сході. Я довгий період не знала, що він там. Метод гідропоніки – це вирощування зелені на основі води, тобто без землі. У воду додаються лише поживні речовини, ніякі пестициди, гербіциди. Рослинки ростуть лише за допомогою води. Найголовнішим в цьому процесі, звичайно, є світло, яке служить для наших рослинок як сонечко. При перших блекаутах всі наші рослинки загинули, оскільки немає електроенергії, немає росту рослин, немає подачі води, тому рослини гинуть. Завдяки програмі «Курс на незалежність» від агропромхолдингу «Астарта Київ» ми отримали сонячні панелі, що дає можливість нам не використовувати зовнішню електроенергію, а також працювати під час блекаутів.
Соус базиліку виходить на новий рівень, так як його в Україні ніхто не виготовляє.
Я веду соцмережі, генерую ідеї, роблю різні відео та фотографії. Я використовувала штучний інтелект для того, щоб зробити наклейки для дойпаків.
Віримо в перемогу. Коли повернеться син, хочу, щоб він переключився і мав можливість займатися і продовжувати бізнес.